Стіни з пряників та мармеладні вікна. Чернігівська кондитерка Олена Зіберт створила пряникову копію обласної бібліотеки для юнацтва, що постраждала від російського обстрілу навесні дві тисячі двадцять другого року.
В ніч на одинадцяте березня двадцять другого року, коли російська бомба впала одна на дорозі, друга біля, ну, попала в будівлю біля стадіону, от якраз ця будівля і постраждала дуже сильно. Ну і це е, було таким тригером, після якого я захотіла, щоб позбутися важких споменів, е, зробити цю будівлю.
Олена почала виготовляти пряникові будиночки ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли її чоловік був в АТО.
І потім будемо вирізати. І от вирізати,
Це був емоційно складний період, а створення будиночків допомагало їй відволіктись. У дві тисячі двадцять першому році кондитерка перемогла на міжнародному конкурсі Cake International.
ставлячи ніж. Він був для кондитерів з усіх стран, ну тобто, я вже зараз не пам'ятаю, там було в той момент чи п'ятдесят, чи вісімдесят з чимось країн учасників. Я робила маяк, він був дуже великий, десь от такий, мабуть. Ось, і, ну, високий достатньо. Він був з декількох там будиночків, і сам маяк, і така композиція. Ну, зайняло перше місце.
Зараз вона записує відеоуроки для учнів з різних країн.
В мене навчаються учні вже в сорока восьми країнах.
З її слів, щоб відтворити бібліотеку в деталях, вона вивчила усі доступні в інтернеті фотографії будівлі.
Єдине, що можу показати якісь формочки. Я сама ходила туди і дивилась, фотографувала, знімала відео, дивилась близька, колір. Тому що, наприклад, при денному освітленні, коли сонце падає, це один колір, а якщо будинок в тіні або ввечері, це інший колір. І тому, ну, я зрівнювала. Для того, щоб підібрати цей колір, я змішала три: коричневий, оранжевий, гранатовий.
Для збереження пропорцій Олена масштабувала усі фото і переносила їх на креслення.
Декорація не надо, правильно, про, про... Ось.
Вона зазначила, що витратила приблизно три тижні на створення цього будинку.
На листочку в кліточку. Але я не так, що цілий день працювала. Це з кресленнями, ну, з усім, з усім, з усім.
Сам будиночок невеликий, каже кондитерка.
Дивіться, в мене є формочки, які, ну, вироб.
Вона хотіла зробити його таким, щоб було легко транспортувати.
Він не дуже важкий, я думаю, ну, кілограма два з половиною. Ну, не думаю, що більше, може менше трошки.
Зберігатися пряникові будиночки можуть довго. В Олени є такі, що стоять вже чотири роки.
Єдине, що зберігати їх треба в боксі з поглиначем вологи. І так-то вони зберігаються довго, але для того, щоб їх можна було їсти, то, ну, треба зберігати не більше шести місяців. Тобто цей будинок їсти вже не можна. Тобто він стоїть, ну, але я і не робила його для того, щоб їсти, бо тут сумна історія. Я такі, ну, сумні проекти не роблю для того, щоб їсти, бо, ну, мені здається, що це несумісні речі.
Зберігає будиночок в домашній колекції.
Це вообще.
Дарина Перепечон, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.